І всім привіт! З вами сьогодні sevka fox3. Так. Сьогодні ми будемо фармити mastery на Dark Step. Та зараз ми будемо вбивати цю Кейквін. Ага, Кейквін. Що ти думала мене зразу напасти? А ні. Тому що я вже прокачаний. Так. Зараз ми її вб'ємо, та я дофармлю mastery на NPC, потім ще раз буду вбивати. Та може, якщо ви хочете, та, ну, може, я навіть дофармлю mastery на лонгмах. Я думаю, я вб'ю одну Кейквіна, а потім вже. Ні, оцю Кейквіна, потім вже на лонгмах буду. Просто, ні, ну хоча ні, тому що за лонгму дуже багато цей. Лонгма дуже сильно хілиться. Та мені краще вже вбивати Кейквіна, якщо чесно. О, тут ще хтось прийшов. Ура! Тоді я, мабуть, буду сразу Dark Step. Що я її спасати можу? Як це? Мурадбек. Якийсь Мурат Бішкек. Добре, я вже включу запис, коли я вб'ю цю Кейк Квін. Так, ми вже вбили цю Кейк Квін. Та зараз я буду фармити mastery на NPC. NPC-шках. Йоу. Так, дамажимо. Йоу, да що ти робиш? Бро, на що ти це робиш? Дамажимо цього ice cream шефа. Щас ще один. Бам-бам-бам! Ще один. Я скоро вже буду, кстати, КДК получати, то, можливо, я зніму відос, як получаю КДК. Ну, типу, я покажу тільки, як я буду зжигати ці свідки, там вбивати босів, оцих скелетиків, получу саму КДК, але самі завдання для свідків я не буду показувати, тому що це буде дуже довгий відос. Там я на віки бачив, там у Енми, от у Ями, якщо чесно, це у Енми це самі складні квести. Там треба вмерти від Soul Reaper, але ми з Агро та Капізлом підготувалися. Ну, Агро, сподіваюсь, пофармить кісточки. В мене 311 кісточок, щоб, якщо що, заспавнити Ріпера, та я від нього здохну. Мені, якщо чесно, навіть якщо я не залутаю цього Ріпера, хоча я постараюся, коли я від нього вмру. А, мене ж тепне у цей вимір, там, ну, цей адський вимір, тому я не зможу робити. Ну, добре, пацани хай залутають. Я думаю, я на віці. Да, я на віці буду.
Там, в принципі, в нього не так уж і багато хп, хай пацани лутають. Мені треба буде тільки вмерти від нього. А вже самого ріпера лутати не така уж і важлива для мене річ. Тому що я хочу ПВК собі пошвидше. Так, все. Я дофармив mastery. Іду шукати Кейквін, потім роблю запис, коли знайду її. І ми знайшли Кейквін. Так. Це буде вже предостання зараз Кейквін. Хоча 10 mastery, можна і на NPC пофармити. Або на лонгі. Не знаю, не знаю. Що там за лонги не получиться? Зараз я їй дуже багато, дуже сильно буду дамажити. Та й в мене інстинкт не працює. О. Та ну тільки я вробив інстинкт, воно вже не, воно не хоче. Опа. Так, В3, В3. Чу-чу-чу-чу. Та йоу. Ну добре, я вже повернуся, коли в мене буде 390 mastery. Для вас це пройде піщинка, а для мене це буде не дуже мало часу. І я вже повертаюся, коли в мене є 390 mastery. Так, для вас це пройшла піщинка, а для мене це пройшло нехило так часу. Тому ми зараз йдемо вбивати останню кейк. Щит. Зараз її жорстко дамажимо. Мені треба її к стіні прижати, щоб вона не змогла нікуди біжати чи ще щось. You're so Freddy, you're so Fazbear. R, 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 R. You're so Freddy, you're so Fazbear. R, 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 R. Oh, cholera, oh, cholera. Oh, cholera. Чито Фредді. R, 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 R. She's R, R, R.
У цьому відео я куплю ще суперхуман, точно хотів сказати. Тому що я зафармлю зараз, куплю деат степ собі, а потім вже этот. Мені хватає і по фрагам, і по грошам. Тому що до цього фармив, я навіть не знав, то що ми. Але я не те, що фармив гроші. Я просто коли вбивав квіну та ще щось типу такого, то воно в мене само вже фармилось. Так. А зараз будемо. І трохи способку нажимаю. За що мені low HP. Прям very low HP. Ах ти ж. Я просто всі способки прожимаю, тому що це реально жорстко. Сеньоре море де деші бава. I love it, I love it, I love it. Oh yes, I love it, I love it, I love it. Oh yes. Я дофармив. Зараз ми вже пронесемося в момент, коли в мене буде 400. Для вас це буде піщиночка, а для мене це буде немало. І зараз вже ми вбиваємо останнього NPC. Так. Бам. Все, 400. Зараз ми перенесемося у Castle on the Sea. Хо! Фу! Ми вже в Castle on the Sea. Йоу. А, зараз почекайте. Ой. Так. Зараз ми беремо спочатку деат степ. Угу. Хочу, хочу. Бам. Йоу, деат степ іконку міняли, тому що це я не пам'ятаю, щоб таке було. Але мені ще треба буде 400 на ньому фармити для Годхумана, але це вже потім. Добре. Так. І суперхуман. Так. Так. Ох, ну ще давайте купляти. Ну ще три. О, раз, два, три. Пам.
Тепер у мене суперхуман. Тепер мені треба буде фармити на ньому теж mastery для годхумана. Але це вже потім. Тепер я можу всі ці fighting style екіпірувати. Всі ці fighting style. Ось хочете, можу ось так ось зробити. Можу ось так ось зробити. Можу ось так ось зробити. Бам, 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 бам. Тут в мене є перший скіл на цьому вже. Fighting style. Бам, бам. Мені тут скоро вже буде інший скіл. От на цьому в мене 400. І на цьому в мене перший mastery. І я хочу його екіпірувати. Superhuman Learned. Все. На цьому ми вже закінчуємо. Всім ба-ба-ба!